Унікальні туристичні об'єкти, вироби та фольклор, творчі та неординарні люди відомі в усьому світі, але мало знані в Україні. Таку спадщину і таку реальність маємо нині. А ще герої нової доби, як неформально це звучить. Мусимо навчитися цінувати та популяризувати власні досягнення, аби гордо нести ім'я українця. Вітаю всіх, кому не байдужа доля України. Україна багата унікальними особистостями. Отож, знайомтеся, один із них – Василь Прокопов. У свої поважні роки не лише продовжує займатися спортом, а й виступає на чемпіонатах світу та Європи і завойовує медалі. Все життя, як сам він жартома говорить, провів на лижах. У спорті він особистість неординарна. Прокопов – майстер спорту та почесний майстер з лижних гонок, біатлону і військово-прикладного багатоборства. Заслужений тренер України з біатлону. сорок п'ять разів перемагав на чемпіонатах і розіграшах Кубку України і стільки ж разів ставав призером цих змагань. Останнього успіху добився нещодавно на чемпіонаті України з лижних перегонів, де переміг на двох дистанціях. Учасник перших Олімпійських ігор серед ветеранів, на яких виграв два срібла і одну бронзу. І це тільки його особисті досягнення. У Василя ж Прокопова є чимало іменитих вихованців, і нині він продовжує свою наставницьку справу, не забуваючи базувати її на власних успіхах.
Як тренеру йому вдалося виховати майже двадцять майстрів спорту. Більше двохсот разів його вихованці піднімалися на п'єдестал пошани всеукраїнських змагань.
В семьдесят седьмом году мой воспитанник, который уже здесь, в Сумах, вместе со мной готовился, был четвертым на чемпионате мира. Это первый такой крупный успех украинского биатлониста. А потом была у меня еще Таня Литовченко, она имеет шесть медалей с чемпионатов ми-, мира.
У свої вже поважні роки він продовжує готувати молодь. Щодня зранку і до вечора Василь Прокопов проводить на базі у Токарях. Тренується разом зі своїми учнями, готуючи і себе до нових стартів.
Сам в спорте, соревнуюсь среди ветеранов, выступаю довольно-таки успешно. И на чемпионатах мира по лыжным гонкам. И вот последний мой крупный успех – это Финляндия, конец марта этого года. Я был дважды вторым на дистанциях спринта и индивидуальной гонки. У меня всего подготовлено шестнадцать мастеров спорта. Из них много, многие мои воспитанницы были чемпионами, призерами республиканских соревнований. Растет и сейчас неплохая смена.
У спорті дуже важливим є те, чи хороший у тебе тренер. Василь Прокопов для своїх вихованок немов другий батько, тож завдяки його настановам дівчата здобувають чимало перемог.
Василий Иванович для нас, э, для всех э, пример для подражания, э, потому что он в свои семьдесят семь э, в- до сих пор продолжает выступать в соревнованиях в ра- различного уровня, от областных, от местных до э, мирового уровня.
Прокопов віддається своїй справі сповна. За такого ставлення талановитому тренеру і прекрасному педагогу вдається збирати навколо себе цілу юрбу дітей.
Василий Иванович у нас не только тренер с большой, с большой буквы, но еще и психолог с большой буквы. Он вот даже без лишних слов сам чувствует, э, когда вот мы немножко перегружены, немножко устали от физической работы, и сам вот так нам дает немножко расслабиться. Возможно, это какие-то легкие тренировки.
Свою першу нагороду Василь Прокопов здобув ще в школі у п'ятдесят другому році. Це особлива грамота у його житті, адже тоді ще зовсім юний він став п'ятим серед дорослих спортсменів. Чоловік віддав усе життя спорту.
Жизнь отдана спорту. И сказать, что есть какие-то такие моменты лучше, чем в спорте, более запомнившиеся, наверное, навряд ли. Все-таки спорт, спорт, соревнования, встречи, поездки, выступления, новые знакомые.
У свої сімдесят дев'ять Прокопов і досі у чудовій спортивній формі. До свого вісімдесятиріччя заслужений тренер України планує стати чемпіоном світу серед ветеранів з лижного спорту.
Щороку у травні Рівне без перебільшення стає культурним центром Західної України. На фольклорно-етнографічне свято музейні гостини збираються народні умільці з різних регіонів держави. Вони представляють свої вироби, а дехто просто неба організовує ще й майстер-класи. Пропонуємо й вам побувати на цьому автентичному і щоразу різному дійстві.
За двадцять три роки існування музейних гостин масштаб фольклорно-етнографічного свята та географія його учасників суттєво збільшилися. Народні майстри з різних куточків України зі своїми виробами вже давно не вміщаються на території краєзнавчого музею. До Рівного вони приїздять не лише для того, щоб реалізувати зроблене власними руками, але й поспілкуватися з колегами та перейняти їхній досвід. Приміром, Валентина Галапач бере участь у святі, відколи воно започатковане. Спершу жінка захоплювалася вишивкою, а зараз у її доробку є ще й картини, виконані у техніці квілінг.
Ми починали, то був тільки цей майданчик перед е, цим, перед входом. От. А тепер це взагалі до Злати Плази. Там уже, не знаю, скільки майстрів, до тисячі, напевно, до, Добирається. Різні види декоративно-прикладного мистецтва показують.
За задумом, музейні гостини планувалися як автентичне свято. Його мета – відродження української культури та традицій у всіх проявах.
Цього року трошки помінявся формат, якби у нас було більше таких виступів народних. Цього року більш ну, якби, присвячене для збору коштів для воїнів АТО.
На свято до музею приходять здебільшого сім'ями, адже тут цікаво як дітям, так і дорослим. Придбати можна все від банальних шпильок до кованих виробів, але не менш цікаво побачити, як шматок глини перетворюється на горнятко.
Прекрасно, що тут з'їжджаються на це свято з багатьох областей. Кожна область має свої вироби, свої вишиванки, свої декоративні е, такі речі. І можна подивитися, порівняти.
Ми ходимо на музейні гостини щороку, вже от ми порахували, цього року сімнадцятий рік ми йдемо на музейні гостини. Ну, вражає те, що збільшується кількість, напевно, тих умільців.
Окрім краєзнавчого музею, до організації свята в цьому році долучився ще й фонд «Руєвит». За його сприяння проведено волонтерську співанку, а зібрані кошти планують передати військовим у зону АТО.
Це пов'язано з ситуацією, яка сьогодні в країні, і саме цей фонд буде збирати кошти на відповідні військові частини. Ці кошти будуть їм передані зразу після закінчення свята. Долучився ще фонд «Дар», який біля бібліотеки також проводить свої заходи. І кожного року зростає територія, орбіта наших музейних гостин.
Саме на Трійцю, коли усі православні християни прикрашають будинки і храми зеленими гілочками та квітами, у старовинних Сварицевичах поєднують біблійне свято із дохристиянськими традиціями. Чимало таких обрядів та звичаїв зберіг український народ ще й донині. А це тільки збагачує нас, свідчить про те, що життя як в історичних відрізках часу, так і в розумінні коротшому триває. І ніщо не зникає безслідно. А ще квітучі гілки нагадують нам про те, що під дією благодаті Божої людські душі розцвітають плодами чеснот.
Цього дня жіночки виспівують усю свою селянську тугу. І про льон синьоокий, який уже віддавна не синіє на видноколах, і про нелегку вдовину долю. І усе це для того, щоб Бог відвертав від їх осель негаразди та дарував щасливі роки і врожайні літа. Скільки себе пам'ятають сварицевицькі молодички, завжди у ці літні дні вбирали куста.
Колись воно давно вже, ми не самі не знаємо, коли воно ще наші баби, прадіди, прабаби це робили. Заходили в ліс, робили віночка.
Робили віночка, а потім, потім за...
Квіточок нарвали.
ленти чіпляли, нарвали лепехи і все чіпляли на куста. Воно, куст, ну, колись, як то просили, до, обращалися до природи всі, що зароди Боже і жито, і пшеницю. От так і воно й споконвіку.
Поки одні готують вінок, інші замаюють зеленню молоду дівчину, яка сьогодні не співатиме. Вона й символізуватиме куст. Куди ступить нога куста, вірять у Сварицевичах, у тих домівках буде добро та достаток.
Багато-багато зелені треба. То давайте, дівчатка. Саме основне то в нас клен. Клена затикаємо. Щоб не видно було, тільки лице одне.
Традиція ця пережила не одне покоління і на пам'яті старожилів села повоєнні часи, коли з цим святом асоціювалося відродження України.
Збомбили повністю все село. Самольотом, та були в нас партизани, спалили. А хто остався в селі, то загнали в клуню і спалили. Хто остався, старі такі немощні люди, спалили.
Хто не, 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 не міг втекти в ліс.
А всі люди були по лісі. Ну, як кончилася війна, то як пішли вже в село, то я не знаю, ну я в сорок шостому народилася, ну я знаю вже, як вже мала була, ну такі були кругом пісні. Співали люди, ну, просто були раді, що вже кончилася війна, все добре було, і співали.
Нині й молоді не забувають бабусиної науки. Усяк на цій землі знає обрядові пісні і знатимуть нові покоління.
Ми з бабусею співаємо, завжди співаємо. Я переймаю її пісні. Е, ну і, звичайно, на всі свята я йду із бабусею і ну, Трійця – це особливе свято, особливо для нашого села. Куст не співає, я люблю більше співати. Тому я була два рази всього кустом.
Та час рушати, чекають односельці, бо ж кожен радий прийняти на подвір'ї святкову ходу.
Народили коста із зеленого кльону. Вийди, господаре, із нового
У старовинних сорочках із прадавніми піснеспівами на устах, у розмаї літа із позитивною енергетикою кличуть ці полісянки до їх села усе, чого прагнули українські селяни з правіку. Хліба і до хліба, любові і діточок здорових. І так з року в рік, і з віку у вік.
Що більше любові та добра роздаси, кажуть, то більше й до тебе повернеться. А надто, якщо розпочати робити добро з юних літ і за будь-яких обставин. Творімо неповторне своє українське. Тримаймося і до зустрічі!